Слава Україні! Ви дивитесь програму Прайм-Тайм. З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу Конкурент ТВ. Сьогодні з нами на зв'язку військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Вітаю, Олександре!
Доброго дня.
Давайте для початку обговоримо ситуацію на фронті. Які зараз є успіхи в ЗСУ, які успіхи в просуванні і проходженні ліній оборони окупантів?
Ми можемо говорити про те, що спостерігаються досить такі впевнені успіхи та просування Сил оборони України в Запорізькій області, а в районі Новопрокопівки та Вербове фактично вбито клін. В російській вже не тільки перша лінія оборони, першу лінію оборони прорвали, ми вже на першому рубежі їх другої лінії оборони і просуваємось в напрямку Очеретувате. Очеретувате – це населений пункт, який знаходиться по трасі 0401, яка є північно-східною логістичною артерією на Токмак. Окрім цього, ми охоплюємо по флангам Новопрокопівку, охоплюємо Ільченково, тиснемо на Ільченково з півночі. І, скажімо так, питання звільнення Новопрокопівки, Ільченкова та Солодкої Балки, воно це питання, ну, скажімо так, тижня приблизно, декількох тижнів, мабуть, навіть швидше, з урахуванням тієї інтенсивності дій, які відбуваються саме в цій локації. Також відбувається тиск на північні та західні околиці Вербове, яке надає нам можливість виходу на Пологи, і де, відповідно, дуже цікава логістична розв'язка. Ну і якщо далі саме по цій локації, то, звісно ж, це район Старомлинівки. Російські окупанти розуміють, що в них на сьогодні досить серйозна проблема відбувається з обороною в цих локаціях, тобто район Старомлинівки, район вже Новопрокопівки та Вербового. Вони намагаються наситити цей район більшою кількістю сил та засобів, відправляють туди підрозділи навіть з місця розміщення групи військ «Центр» та «Захід». Ну, це, наприклад, 76-та десантно-штурмова дивізія, підрозділи якої відправляють саме з Луганської області в Запорізьку область. Це десантура досить мобільна, її намагаються якомога швидше саме передислокувати.
Отже, вони намагаються підсилити ресурс оборони, але все одно їм не вистачає навіть, щоб зупинити просування по флангам чи діяти контратакуючи по флангам, щоб сковувати наші якось просування, їм не вдається.
От, власне, ми з вами в попередніх випусках спілкувалися дійсно про те, що після звільнення Урожайного відкривається перспектива звільнення Старомлинівки і Кременчука, який Старомлинівка, якщо не помиляюся, це важливий логістичний центр, а в Кременчуку є, як ви казали, пануюча висота, яка дає контроль над тією територією. От що детальніше відбувається зараз там?
Так, дійсно, ми зараз можемо спостерігати за тим, як відбуваються події по звільненню завітного бажання. Завітне бажання – це саме шлях на Старомлинівку відкриває. І росіяни намагаються ресурсами 5-ї загальновійськової армії та 36-ї загальновійськової армії підрозділами зупинити наше просування. Ну, там ми можемо побачити велику кількість різноманітних підрозділів, які зосереджені саме на цьому. Окрім всього іншого, окрім регулярних військ, які вони там сконцентрували, ну, наприклад, там розміщено 40-ву ОБР морської піхоти, окрему бригаду морської піхоти. А також ми можемо спостерігати там присутність підрозділів 5-ї ОТБР, 34-ї і так далі. А вони намагаються таким чином зупинити нас ще на підході до Старомлинівки. В самому заветному бажанні вони там розмістили 136-ту ОМСВР підрозділи 136-ї окремої мотострілецької бригади, а також підрозділи 336-ї окремої бригади морської піхоти. Все це виключно для того, щоб зупинити нас на завітному бажанні в маленькому селищі. Але при цьому вони мають проблему по флангам. Вони мають проблему досить по флангам, в них проблема в районі Приютного, у них проблема в районі по напрямку на Новодонецьке. І все це говорить про те, що найближчим часом росіяни всі ці свої підрозділи будуть намагатися концентрувати по лінії Любимівка, Орлінська, Старомлинівка, Керменчик. Тобто ми побачимо також і вирівнювання флангів, правого та лівого флангу, саме і по Мокрим Ялам. Отже, те, що ми бачили з Роботину, це може відбутися найближчим часом з Старомлинівкою.
Розпочнуться процеси прориву саме вже цього першого рубежу другої лінії оборони, охоплення Старомлинівки. Ну і, безумовно, як тільки буде перерізано або логістику з правого, або з лівого флангу, то і вирішиться питання вже з Керменчиком, Орлинським, Любімовкою і так далі. А з Старомлинівки росіяни змушені будуть або тікати, або чекати, коли опиняться в оперативному оточенні.
Гаразд, до наступної теми. З 29 на 30 серпня на Росію була здійснена масштабна атака дронами. Було атаковано чимало областей, зокрема Псковський аеродром військовий. Взагалі, от якщо підсумувати всю цю ніч, от скажіть, що відбулося в цілому і чому не спрацювало російське ППО?
А чого воно повинно було спрацювати? Це дуже цікаво, до речі. <laughs> А чому воно не спрацювало? Росія звинувачує у цих подіях в своєму повітряному просторі Україну. Україна цього не підтверджує, що нібито це ми маємо якийсь стосунок до ось цих подій. Але ну давайте припустимо, що це могла бути, наприклад, Україна. Якщо це могла бути Україна, то виникає питання від кордону України та Російської Федерації до Пскову, наприклад, майже 700 кілометрів. Тобто 700 кілометрів дійсно, де ППО. Але цікаве інше, де, якщо це, наприклад, була б Україна ініціатором цієї акції, то по якому маршруту, по якій траєкторії прямували би ось ці дрони, називаємо їх так, до Пскову? Ну, по-перше, приблизно десь 400 кілометрів їх маршруту вони проходили б десь поблизу від кордону з Білоруссю, це ми розуміємо. А потім десь до 300 кілометрів це вже Псковська область. Безпосередньо Псковська область межує з ким? З країнами НАТО, Північно-Атлантичного альянсу. Ну, тобто та ж сама Естонія, та ж сама Латвія, це все країни Північно-Атлантичного альянсу, того самого Північно-Атлантичного альянсу, який росіяни постійно росіян залякують, що нібито він там намагається захопити Росію, захопити їх усі нафту, газ, алмази, золото і все таке інше. А дітей усіх російськомовних відправити в рабство. Отже, виникає питання, ну з Білоруссю, наприклад, все зрозуміло. Вони там брати, сестри, все таке інше, ну, умовно кажучи, нібито. Тому там не потрібно, щоб стояла ППО, наприклад. Але чому в Псковській області взагалі відсутнє ешелоноване ППО? Бо там же ми бачимо, НАТО, воно ж напасти хоче на Росію, а ППО там нема, воно не працює. Виключно працювало що? Я дивився ті відео, переглядав їх неодноразово, і я так дивлюсь, що протидіяло цим дронам. Їм протидіяла пушечна зброя, стрілецька зброя. До того ж, стрілецька зброя не якогось великого калібру. Так, були, здається, там були кулемети, навіть чув щось подібне на ДШК. Але тільки одного разу я бачив, як Мі-28, ударний гелікоптер, він перехоплював один з цих дронів, використовуючи свою штатну гармату 30 мм. Ну, тобто, а де зенітно-ракетні комплекси малого радіусу дії, які саме повинні протидіяти? Навіть у Псковській області. Тобто, про що це все каже? А каже про те, що відбувається вже більш ніж як півтора року. Ну, я скажу так, більш ніж третина взагалі російського ППО малого та середнього радіусу дії було знищено в Україні. Зараз приблизно така ж кількість знаходиться в Україні, щоб компенсувати ці втрати та прикривати повітряний простір над тимчасово окупованими територіями та прикривати від ударів з повітря війська російських окупантів. Інша частина в Росії, але її недостатньо. І вони вирішили, що з Білоруссю там у них немає ніяких проблем з нападом, там же не буде Лукашенка на Москву йти якимось походом, як Пригожин. З НАТО все зрозуміло. НАТО залякують росіян, середньостатистичного росіянина, середньої полоси Російської Федерації. Вони після того, як після важкого робочого дня, після того, як боярки не вернуть, одразу їм треба послухати щось про НАТО. От і вони це хавають, як то кажуть. А взагалі-то вони нічого від НАТО не чекають, ніякої загрози. Тому там навіть і ППО нема в Псковській області на кордоні з Латвією та Естонією. До речі, така ж сама ситуація в них на кордоні з Фінляндією. Не щодо ППО, про ППО нічого не можу поки сказати, але в них до повномасштабної війни з Україною на кордоні з Фінляндією було багато військових частин, сил та засобів, складів з технікою. Зараз майже залишилось там від цих військових частин особового складу не більш ніж 15%, навіть менше. Склади та центри збереження майже всі спустошені. В них кордон з Фінляндією, новою країною НАТО, майже не прикритий армією. В них кордон з Фінляндією не прикритий, навіть не на рівні Загального рівня просто прикриття кордону і знаходження там якихось сил для умовної протидії. Отже, все це вказує на те, що вони не очікують від НАТО ніякої, не відчувають від НАТО ніякої загрози, і це логічно. Але весь цей інформаційний фастфуд вони продовжують своїм цим споживачам.
Тобто фактично можна констатувати, що вони не захищають свої кордони, тому що не очікують, в принципі, цього, і в них є недостача ППО, правильно?
Так, тому вони і не розміщують там ППО, вони розміщують в Москві, в Білгородській області, там, в Брянській області, в Курській області, так, по кордону з Україною. Але навіть цього не вистачає. І це вказує ще раз на те, що їм не вистачить, якщо вони почнуть прикривати Псковську область, тоді не буде прикрита повністю Білгородська. Вони можуть прикрити щось за рахунок того, що знімуть десь. Тобто там зменшиться ефективність ППО. Але найголовніше та найцікавіше в цій історії те, що кожного дня на території України знищуються засоби протиповітряної оборони росіян. Кожного дня. Їх треба чимось компенсувати. Отже, так чи інакше, але вони все одно повинні тягнути з території Росії засоби ППО, щоб прикривати свої війська в Україні. А виробництво – це дуже важке виробництво ППО. Це не танк зібрати, це не БМД там спаяти на колінці там десь в гаражі. Це дійсно дуже важка робота, яка займає до року, навіть більше, щоб зібрати повноцінний засіб протиповітряної оборони, зенітно-ракетний комплекс, чи зенітно-ракетно-гарматний і так далі.
За даними української розвідки, на тому ж аеродромі у Пскові було знищено або серйозно пошкоджено щонайменше 4 літаки Іл-76. А скажіть, що це за літаки, які завдання вони виконували?
Це військово-транспортні літаки, вони займаються тим, що забезпечують логістику, повітряну логістику, в першу чергу десантним підрозділам, там, десантура. Перевезення вантажів, техніки, особового складу, боєприпасів і фактично приймали безпосередню участь у війні проти України і саме як логістичні елементи перевезення вантажів внутрішньо по Росії, перевезення до Білорусі, а також зараз займаються і перевезенням вантажів з Ірану до Росії.
Тобто фактично знищення цих 4 літаків – це досить значний удар по військовій логістиці Росії.
Це дуже значний удар, якщо знати, що взагалі за проблеми у Росії з цими літаками. В них виробництво досить проблематичне цих літаків. Вони можуть виробляти один-два літака на рік. А якщо говорити загально, то вони їх виробляють собі ж в мінус. Бо собівартість цих літаків значно більша, аніж на них зараз маються контракти. Згідно з контрактами, Такий літак, його вартість – це 3,7 мільярда рублів, ну, тобто приблизно десь 55 мільйонів доларів. Але реальна їх собівартість перевищує 5 мільярдів. Більш того, контракти на ці літаки, вони підписувались у 2012 році, коли долар був за курсом 30 рублів. Отже, за цінами 2012 року один такий літак, його реальна собівартість 115 мільйонів. Отже, це, по-перше, збитки масштабні зараз. Навіть якщо вони почнуть компенсувати ці літаки, ну там говорять 4, дехто говорить навіть 7 пошкоджено, в них проблеми з ремонтом. А в них на сьогодні 130 літаків загально є в розпорядженні повітряно-космічних сил Росії. Але з цих 130 літаків ну, функціонувати можуть десь менше 60%. Менше 60% вони можуть функціонувати. Інші потребують ремонту. Ремонту потребують вони давно. Про це заявлялося про катастрофічну цю ситуацію з 2019 року, але регламентні ремонтні роботи вони не перейшли в системність. Більш того, Росія з 2019 року почала ремонтувати індійські літаки, аналоги Іл-76, це Іл-78, іншої модифікація просто. Отже, зараз усі ремонтні можливості саме зайняті індійськими літаками. Російські вони не ремонтуються. Тобто від 4 до 7 літаків – це що таке? Це фактично, ну, умовно кажучи, знищення 10% працездатної частини Іл-76 у Росії. Це перший момент. 4 від 7 відсотків – це багатомільярдні втрати за досить короткий час. Перший, це другий момент. Третій момент. Щоб компенсувати ці втрати, Росії знадобиться десь саме компенсацію технічної складової літаків, виробництво нових, ну їй знадобиться від 4 до 7 років. Відповідно, якщо вони будуть в рік давати або один, або два літаки саме для компенсації. Ну і, звісно ж, на кожному з цих літаків вони будуть мати збитки, бо вони не відповідають собівартості. І ці збитки – це будуть ще мільярдні збитки через ось цей удар. Робимо висновок.
За даними деяких ЗМІ, атаки на Росію здійснювались аналогами російської герані українськими дронами «Бобер». От, власне, чи знайомі вам ці дрони і чи знайомі на що вони здатні?
Я не знаю, чого хтось взяв, що це аналог «Шахед-136» і що це український аналог. Да, я чув про якийсь дрон «Бобер», але знову ж таки офіційно Україна не жодного разу не підтверджувала те, що ми маємо якийсь стосунок до ось цих ударів дронами по території Російської Федерації. Те, що існує якийсь дрон «Бобер», то так, це правда. Бачив деякі фото, не можу сказати, що це аналог «Шахед-136», вони відрізняються між собою по багатьом таким ознакам. Ну і окрім всього іншого, очевидь, там зовсім інший принцип використання та зовсім інша бойова частина. До речі, якщо вірити, <laughs> ну це смішно, але все ж таки, якщо вірити Росії, яка звинувачує Україну в ударах по території Російської Федерації, то 700 кілометрів від кордону України до Пскову. Я не пам'ятаю, щоб якийсь шахед залітав настільки глибоко вглиб території України аж на 700 кілометрів. Так, у шахед-136 є якісь там характеристики, що нібито вони можуть долати до 2000 кілометрів. Але питання, якщо вони можуть долати до 2000 кілометрів, чому вони завжди, росіяни, запускають шахеди з території поблизу кордону з Україною? Ну, ось просто питання. Ну, тому що воно також не відповідає дійсності, що воно може летіти 2000 кілометрів. Бо таким чином, якби воно могло летіти 2000 кілометрів, я скажу так, росіяни могли б без якихось проблем запускати ці дрони, наприклад, ну, з Москви, і вони долітали би до Львову. Або вони б запускали б десь з Московської області, і ці дрони долітали б до Одеси. Навіщо вони їх запускають саме з районів, які наближені до України, біля кордону?
Найлогічніший висновок, тому що, як ви кажете, вони не відповідають тим технічним характеристикам, які заявлені.
Саме так, вони могли розміщувати базу цих дронів в Казані і з легкостю наносити удари по Одеській області. Тому що від Казані до Одеської області приблизно 1500 кілометрів.
Гаразд, 31 серпня міністр оборони Великої Британії Бен Волес подав у відставку, а новим міністром оборони стане Грант Шапс. Британія дуже активно підтримує Україну. Скажіть, чи вплине цей факт якось на подальші відносини наших країн у військовій сфері і що відомо про Гранта Шапса?
Ця ситуація з тим, що міністр оборони Бен Воллес, він подає в відставку, я більш ніж впевнений, воно якось критично не повпливає на відносини між Україною та Великою Британією. Велика Британія зараз знаходиться у фазі свого історичного протистояння з Російською Федерацією за допомогою України. Тобто це історичний формат, в якому Україна приймає участь. Україна стала жертвою російського вторгнення та захоплення наших територій. І для Великої Британії це вже справа принципу допомагати країні, на яку нападає та яку окупує Російська Федерація. Так, це можна розглядати в історичному контексті. Я саме впевнений, що більшість британських політиків саме роблять акцент при прийнятті того чи іншого рішення саме ще і на історичну складову. А тому я не думаю, що зміна міністра оборони якось критично, негативно повпливає на наші відносини та на допомогу від Великої Британії Україні.
Наостанок, CNN повідомляє, що Північна Корея і Росія готують підписати угоду про поставку, велику доволі поставку артилерійських снарядів. Ось перш за все, скільки взагалі таких снарядів, які підходять до російської зброї, має КНДР, і як плече логістики вплине на ефективність цієї допомоги?
Відповідних калібрів небагато. Там і 152-й калібр, і 122-й, 115-й, 125-й, тобто 82-й калібр для мін. А в них дійсно у Північної Кореї є велика номенклатура калібрів, які підходять до російської армії, а також, окрім боєприпасів, є і відповідно ж техніка, яка стріляє, це і артилерія, це і танки, і так далі, і таке інше. Але, ну, знову ж таки, якщо ми говоримо про підписання якихось таких домовленостей, я про це чую з 2022 року. Але за цей час я жодного разу не бачив, щоб дійсно були якісь верифіковані передачі з Північної Кореї озброєння або боєприпасів Росії. Я бачив артилерійські боєприпаси, артилерійські постріли від Ірану у Росії. Я бачив іранський 152-й калібр, 122-й для гаубиць Д-20, Д-30, бачив реактивні снаряди 122-го калібру, осколково-фугасні ОФ-19 танкові постріли 125-го міліметру від Ірану для Росії з любов'ю. Але знову ж таки, північно-корейські боєприпаси жодного разу. Скільки б ще з 22-го року не заявляли, що Корея допомагає Росії. Тому я відношуся до цієї новини поки що зі скепсисом, тому що для мене головне – це фактаж. Якщо буде факт, безумовно, верифікований факт, тоді так. Щодо логістики, Це серйозна проблема. Більш ніж 10 тисяч кілометрів логістичного пекла. Це не зможе критично повпливати якось на ситуацію в зоні бойових дій з урахуванням об'ємів вантажів, які можна буде перевозити на такій відстані. Це так, може частково вирішити проблематику дефіциту боєприпасів для росіян, но критичного якогось впливу взагалі не буде мати.
Це ми з вами зачепили питання саме боєприпасів. Але ось виникає ось таке питання. Якщо в минулому році, за деякими даними, Росія робила від 60 до 80 тисяч пострілів в день з артилерії, зараз це орієнтовно біля 20 тисяч. Як щодо питання зносу ствола? Тобто, чи є в Росії можливість ремонтувати в такій кількості, як вони використовують їхню артилерію?
Ні, вони не мають масштабного серійного виробництва стволів. Воно дуже обмежене в них. І їм простіше в великій кількості знімати збереження, особливо буксуємі гаубиці, і використовувати їх для компенсації втрат. Для них зараз швидкість грає велику роль для компенсації втрат, але навіть не дивлячись на те, що вони швидко все знімають і відправляють в зону бойових дій, вони все одно не можуть повністю компенсувати всі ті втрати, які несуть. Тому проблема з стволами – реальна проблема. І вони її не зможуть вирішити, тому що загальне виробництво усіх калібрів стволів в них деградувало, як технічного, так і технологічного порядку. І вони не зможуть, наприклад, там забезпечувати велику кількість. Це такі собі поодинокі якісь випадки. Ну, та ж сама САУ МСТА-С 152 калібру. Вони не можуть їм замінювати великі кількості стволів, тому що саме виробництво не перевищує середньостатистичного виробництва кількості вироблених САУ. Ну, тому і така і проблема виникає.
Якщо провести поверхневий аналіз, враховуючи інтенсивність використання і, як ви кажете, знімання збереження, коли вони можуть реально відчути критичну нехватку артилерії?
Ну, вони вже її відчувають. Якби в них не було дефіциту артилерії, вони б могли наступати. Якби в них не було дефіциту артилерії, вони б могли ефективно тримати оборону. Вони наступають. Де вони зараз знаходяться? Харків захопили, Полтаву оточили, Київ штурмують? Ні. Вони не можуть наступати з другої половини 2022 року.
А вони можуть тримати оборону. Ну, ми бачимо в Запорізькій області, як вони тримають оборону. Ну і так само не тільки в Запорізькій області. Отже, все це говорить про те, що в них вже є дефіцит артилерії. Але це дефіцит, який впливає на їх можливості не по тотальному вже руйнуванню і оборони, і можливості взагалі діяти. Але їх оборона сиплеться, їх функціонал зменшується, зменшуються можливості, зменшується ефективність підрозділів.
Дякуємо, Олександре, за цю розмову. Слава ЗСУ, слава Україні!
Героям слава! Дякую.
А я нагадую, з нами на зв'язку був військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТВ». Залишайтесь з нами, все буде Україна!